Починаючи з 2023 року, всі власники і користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення починають сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Звітній період починаючи з 2022 року. В податковій дали детальне роз'яснення, хто потрапляє під сплату податкового зобов'язання і приблизно скільки треба буде заплатити.
Фізичні особи-підприємці та юридичні особи подають розрахунок мінімального податкового зобов'язання у складі податкової річної звітності. Сплачують її відповідно до норм законодавства для цієї звітності.
Що стосується фізичних осіб, розрахунок проводить контролюючий орган.
Якщо людина не згодна з проведеним розрахунком податкової, у 30-денний термін вона приходить до податкової і в зручний її спосіб проводить звірку. Для проведення звірки громадянин може звернутися територіально до податкової служби або використовуючи особистий кабінет у сайті ДПС Україна.
Підприємці, котрі мають сплачувати податок, отримують офіційний лист із податковим рішенням, який мають сплатити строком о 60 календарних днів.
У розрахунку участвують площа, коефіцієнт, який встановлений кодексом, це 0,04%, та нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки. Все.
Для більш простого розуміння суми є формула, згідно якої і ведеться розрахунок мінімального податкового зобов'язання. На кшталт є уявний громадянин, який має у власності 10 гектарів землі у Петриківці, а проживає у Кам'янському.
Кам'янська ДПІ формує йому ППР, надсилає за адресою, сплату він проводить до Петриківської територіальної громади.
Як зазначають у податковій, це тільки на перший погляд складно. На практиці все ж просто і сума розраховується персонально. За всіма питаннями звертайтесь у центр обслуговування платників за адресою вулиця Медична, 9 або дзвоніть за телефоном 093 772 68 47.